Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію добрими словами, аби було щастя з вами, щоби був у хаті лад й плодоносив рясно сад. Врожаїло щедро поле, не хворіли щоб ніколи, щоби було на столі, і в коморі, і в хліві, овочі росли в городі, щоб жила родина в згоді. Сію зблизька і здаля, в новий рік на Василя. Я вам сію, а ви жніть, рік у радості живіть. Сію вам добірне жито, щоб в здоров'ї вік прожити. Сію вам пшеницю яру, будьте гарні господарі. Сію, сію, посіваю, року мирного бажаю. Хай закінчиться війна і повернеться рідня. Вік живіть свій без проблем, з Новим роком Василем, Христос ся рождає.